Союз українських організацій Австралії закликав Канберру посилити санкційний тиск на Росію. Окрім того, Союз представив пропозиції щодо обмежень. Зокрема, пропонують забезпечити повне дотримання санкцій та усунути можливі лазівки, заморозити, конфіскувати та перепрофілювати російські активи. Наостанок розширити обмеження проти прямих та непрямих прихильників російського вторгнення в Україну. Ну а 49 танків «Абрамс» на суму 245 мільйонів доларів. Саме стільки Австралія передасть Україні нової військової допомоги. Міністр оборонної промисловості Пет Конрой повідомив, що нещодавно його країна отримала нові танки М1А2, і вони мають замінити армійський парк застарілих таких машин, які ніколи не використовувалися в бою. Їх і передадуть Україні. Про цю надважливу допомогу Україні поговоримо далі. Василь Мирошниченко з нами на зв'язку. Це надзвичайний повноважний посол України в Австралії. Вітання вам, пане Василю. Дякую, що ви доєдналися, знайшли час.
Вітаю.
Отже, про допомогу. Наскільки простим чи складним виявилося це рішення для Австралії стосовно такої допомоги?
Це було доволі складне рішення. Активно працювали ми над цим майже 2 роки, взаємодіяли із представниками австралійського уряду. Зустрічі відбувалися на найвищому рівні за участі і президента, і прем'єр-міністра. Розмови велися на рівні міністрів закордонних справ. Активно була до цього процесу також долучена українська громада в адвокаційному плані. Про це часто писали в ЗМІ. Певною мірою до цього рішення прийшов австралійський уряд фактично внаслідок історії, яка була пов'язана із тайпанами, це вертольотами, які ми просили, гелікоптери, які ми просили минулого року, але Австралія нам їх не змогла надати. І певною мірою резонанс цієї історії, особливо тут в австралійських ЗМІ, фактично створив умови, коли прохання про передачу танків було як таке, якому не можна було відмовити. І дуже вдячний уряду Австралії за те, що вони прийняли таке рішення і змогли передати цих 49 танків. Очікуємо, що на початку наступного року вони зможуть заїхати до України та посилити нашу обороноздатність.
Українська діаспора в Австралії, зокрема, це також важливий чинник і підтримки політичної, зокрема. Наскільки тут є вплив на тих людей, які приймають рішення і стосовно допомоги, зокрема?
Надзвичайно важливий вплив – це громада, діаспора, яка тут мобілізована, яка активно залучена до процесів адвокації, їхні коментарі в ЗМІ, проведення щотижневих демонстрацій в різних містах Австралії, зокрема і в столиці, в Сіднеї, в Мельбурні. Активна співпраця з ними відбувається в нас на рівні посольства. Також багато друзів України в Австралії. Це австралійці, коментатори, які коментують питання зовнішньої політики, які є адвокатами України. Їхня роль також є важлива. Але це сукупність різноманітних факторів, звичайно. Ну і в першу чергу, що Австралія занепокоєна тою геополітичною ситуацією, яка складається в регіоні, особливо зараз із інформацією про те, що, можливо, Північна Корея надсилає своїх військових для війни в Україні. Для Австралії це надзвичайно чутливе питання, адже їхня торгівля, їхні пріоритети тут в регіоні, в першу чергу пов'язані із Китаєм, Південною Кореєю, Японією, і тому будь-які можливі конфлікти тут в регіоні, вони сильно завдадуть удару по інтересам Австралії. І Австралія розуміє, що вона повинна підтримувати Україну і продовжувати надавати нам допомогу для того, щоб унеможливити будь-які конфлікти тут в регіоні.
Пане Василю, важливе питання, яке сьогодні, фактично на всіх міжнародних майданчиках, про план перемоги, який озвучує президент Зеленський, про те, яким буде подальше вирішення цієї війни, як програє Росія, скільки це буде тривати і так далі. План перемоги, перемовини, врегулювання ситуації на континенті. Що про це кажуть в Австралії? Наскільки це важливе питання того, що відбувається, наскільки увага до війни є близькою?
Ну, Австралія бере активну участь у заходах, які пов'язані із програмою президента Зеленського по досягненню миру. Брали участь у саміті, який відбувався в Швейцарії, і також активно залучена до тематичних конференцій, які зараз відбуваються у гібридному форматі. Також Нова Зеландія до цього процесу залучається наскільки можливо, тобто також одна з країн моєї зони відповідальності. Австралія працює із партнерами, в першу чергу з Британією та Сполученими Штатами, над тим, яким чином вони можуть допомогти з свого боку, допомогти нам в цій перемозі. Звичайно, для Австралії є питання пріоритетів їхніх зовнішньополітичних, які стосуються регіону, але вони бачать, яким чином те, що відбувається в Україні, напряму пов'язано з тим, що відбувається тут в регіоні, чи, можливо, з тим, що тут може відбутися в регіоні. І усвідомлюючи це, допомога продовжується. Звичайно, стає все складніше, тому що ситуація на Близькому Сході, вона стала доволі політичною тут На місцевому рівні вона відволікла увагу від того, що відбувається в Україні. Також в Австралії скоро будуть відбуватися вибори на наступному році, і стає все складніше і складніше працювати із політиками, адже їхні пріоритети, вони зміщуються до питань внутрішньої політики, питання інфляції, питання вартості життя їхнього. І тому питання зовнішньої політики будуть відходити на другий план, але це вже питання наступного року. Зараз, звичайно, ми намагаємося максимально заручитися тією підтримкою, яку ми можемо, і працюємо із урядом Австралії над тим, щоб вони передавали. Нещодавно, до речі, Австралія також приєдналася до коаліції дронів і надавала нам вже декілька разів дрони на підтримку України. Сподіваємося, що вони продовжать це робити.
Якщо про зброю, 49 танків «Абрамс» для України – це надзвичайно велика допомога, це правда. Тому що це військові оцінюють, що ми рахуємо тут, знаєте, як одиницями допомогу від наших партнерів. Тут 49 одиниць такої техніки – це дуже класна допомога і, звичайно, за це величезна подяка країні. І, знаєте, щоб російської техніки ставало менше, тут працюють санкції. Те, про що також в Австралії дуже багато сьогодні розмов, що потрібно робити тиск, щоб Росія не могла обходити санкції або якимось чином заморожувати ці активи і так далі. Що про це можете сказати, на чому акцентується сьогодні влада?
Ну, Австралія наклала санкції на Росію з самого початку вторгнення і продовжує це робити.
Угу.
Вони оголосили величезну кількість різноманітних пакетів, де під санкції попали і російські компанії, і громадяни Росії. Також певна робота ведеться по санкціям на Іран, на ті компанії, які постачають зброю Росії. По Північній Кореї також були накладені окремі санкції та були здійснені заяви Австралії. Вони також обмежили торгівлю свою з Росією і з Білоруссю, фактично ввівши тарифи в 35% на будь-яку продукцію з цих країн і фактично унеможлививши імпорт цих продуктів. І також в свій час вони заборонили експорт глинозему до Росії, який є ключовим в виробництві алюмінію в Росії, і тому Австралія це обмежила. Щодо питання заморожених активів, це їхня кількість знаходиться, ну, тобто десь до 100 мільйонів доларів в межах Австралії. Також ще є великі суми, які заморожені в Європейському банку в Бельгії, які є в австралійських доларів. І мова йде приблизно про 6 мільярдів доларів в австралійській валюті, які знаходяться у Європі. Тут, звичайно, є питання юрисдикції чи впливу Австралії саме на цей процес, тому що це більше знаходиться саме в юрисдикції країн Європейського Союзу.
Але тим не менше ми активно працюємо з австралійським урядом, залучаємо їх до цих всіх процесів, які пов'язані із використанням російських активів на підтримку України. Є багато юридичних питань, є питання конституційних, на які посилається Австралія, але тим не менше вони активно і системно продовжують накладати санкції на Росію та Білорусь, а також ті країни, які підтримують Росію.
Дякую вам за інформацію, за підтримку. Спасибі, що знайшли час. Василь Мирошниченко, надзвичайний повноважний посол України в Австралії, був з нами на прямому зв'язку.